Вітаємо в ефірі програма про комп'ютерний світ.
Вітаю вас.
Вітаємо. Наша гостя ефіру Олена Серік і оператор та ведучий Leonid gapeev в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Наші учасники створили різні цікаві сюжети. У нас спеціальна рубрика «Популяризація читання». Навіть були такі бліц-опитування для батьків, для дітей, для творчої молоді на тему сучасного читання. Такі спеціальні анкети були розроблені, і Олена, окрім створення відеосюжетів, також активно взяла участь в дослідженні читацьких симпатій. Скажіть, будь ласка, пані Олена, от ця книжка «Сучасне видавництво «Жорж», ми йому дякуємо за таку підтримку читацької творчості на Слобожанщині. От чим вас вона зацікавила?
Ну, це саме книжка про комп'ютери та кіберспорт. І, як на мене, це зараз дуже актуально, бо ця сфера дуже сильно розвивається в наші дні.
Угу. Угу.
Тож, ті, хто зацікавлені в іграх комп'ютерних і взагалі в комп'ютерах, я думаю, ця книжка їх точно зможе зацепити.
Угу. Угу. Цікаво. Я знаю, що ви людина творча, а от що в цьому сюжеті вас може зацікавити з точки зору такого сучасного пізнання світу?
Напевно, більше про комп'ютери, про ігри, просто, думаю, в цьому смислі.
Так, комп'ютерний світ теж дуже цікавий, тому що і мистецтво сьогодні пов'язано з цими сучасними технологіями. Отож ми бажаємо нашим глядачам сучасні книги читати, читати українське, читати зарубіжну україномовну якісну перекладену літературу і відчувати щастя у творчості. Коли ми читаємо, то ми світ пізнаємо. Дякуємо за увагу.